Сочевицею.
Я ніколи не бачив цього, Ектор. У мене сліпота на сочевицю.
Салати зеленою сочевицею і запеченими овощами.
Так. Та ні, не як квасоля. Це якісь зерна, типу зерна якісь.
Это не крупа, no.
А, квасоля це теж зерна. А, це боби?
Это как бобы, да. Это як сухі боби, но ти на супермаркет є місто, де ти бачив нут, горох, не на банк.
Так, горох. Да.
Нут, горох, сочевицею.
Я ніколи не бачив цього, Ектор. У мене сліпота на сочевицю. Я вам клянусь.
Я обожаю сочевицю.
А, серйозно?
Ну так, но серйозно.
Це серйозно?
В Колумбія это як Україна. Стране супи.
Так, багато.
Ми обожаємо супчик на сніданок, обід, ужин.
Так.
І дуже багато раз это сочевицю популярний. І фасоль, і нут.
А, до речі, так. Слухай, ну виглядає красиво.
Так.
Так, правда?
Я для здоров'я сочевицею найкраще.
Поки. <laughs>
Я Ектор Хіменес-Браво рекомендую. Сочевицю.
Сочевицею все.